Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака сімнадцять літрів, вага вісімсот грам. Рюкзак має два відділення. Має кишеньку з флісом для смартфону. Додаткова кишенька. Також ще дві передні. Може бути як для дрібничок, так і для смартфону. Матеріал вільвет. Відкривається на кнопочці. Стильний брелок підвіска. Основне відділення має внутрішні роздільники. Роздільник з флісом для лептопу або планшету. Переднє відділення, органайзер, ключниця. Шнурок для кріплення смартфону. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака анатомічна, на спинці прихована кишенька.